Не шукай мене, бо я на А Д. Зараз гріється поплічниця Януковича і любителька руського міра Ганна Герман.
У меня есть много возможностей, много друзей, все меня приглашают, но я не собираюсь уезжать.
Ненавиділа Майдан і заперечувала напад Росії. Що так старанно приховує українофобка і зрадниця Олена Бондаренко?
Здесь были хамские выпады по отношению ко мне.
Ви питання почули? Ви питання почули? Ви питання почули?
Всего доброго.
Поширювала московицькі фейки і крала гроші. Куди поділась екс-міністерка юстиції часів легітимного Олена Лукаш?
И каждый из вас закроет свой рот.
Це невідворотне покарання, де ми розбираємо дії зрадників, колаборантів та відвертих ворогів України. Я, Сергій Чернишов, підпишіться просто зараз, ми розпочинаємо.
Натомість всі чекали Путіна.
Є одна спільна риса у багатьох зрадників України. Спочатку вони активно ведуть соцмережі, викривають, зневажають, плюндрують та цькують. Усіляко виправдовують Росію та Путіна, переконують, що в усьому винен Захід. На чолі, звісно, зі США і ще трошечки Є С. А потім, коли скажена Ерефія чинить свої криваві жнива, ці діячі хутко зникають, закривають сторінки та канали і розчиняються, мов дим.
Эти уроды, которые находятся.
Нагадаю, наша програма за фемінітиви, а колишніх покидьків, як і колишніх членів партії регіонів, не буває. Тому цей випуск присвячуємо региням епохи Януковича або чорноротим зрадницям, які зіграли неабияку роль у нападі Ерефії. Ганна Герман, Олена Лукаш та Олена Бондаренко. Чим займаються прихильниці росіянського паханату та де можуть бути зараз? Розмірковуємо далі.
Є справді цінності, навколо яких ми всі гуртуємося.
І в переліку цінностей точно сонце, море і пісок. Колись радниця Януковича Ганна Герман шаленіла від французької рів'єри, літала на Лазурове узбережжя типу у відрядження. Початок повномасштабного вторгнення не змінив звичок, але дещо підправив географію. У іспанському курортному місті Бенідорм помітили жіночку, дуже схожу на Герман. Фотодоказ оприлюднив блогер Сергій Стерненко. Але ніхто навіть не здивувався, що Ганя могла чкурнути з України.
Вольница такая, да? Я себя очень хорошо чувствовала.
Риторичне запитання: чому ж не курорти Ерефії? Шок, сенсація. Прихильниця російських цінностей обирає не комфортабельні болота Московії, на яку працювала, а білий пісочок Іспанії. В принципі, у ригів так заведено. Аналогічно робить, наприклад, Наталія Королевська, яка надає перевагу пляжам Дубай, попри нерухомість за поребріком. Або Микола Азаров, який нескрепно відвідує вілли у Євросоюзі.
Ми партія е,
Не бідна.
Щоправда, за кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення Ганну Герман бачили в Україні. Соратниця Януковича прийшла на похорон президента Леоніда Кравчука в компанії екс-міністра культури епохи паханату Михайла Кулиняка. Герман не знімала темних окулярів, мабуть, щоб не впізнали. Але з маскуванням не склалося. Колишню регіоналку викрила любов до Шанель, туфлі, колготи і сумочка. Геть усе від Коко.
Як казав мені владика Павло, ти просто люби її.
До команди Януковича Герман потрапила далеко не одразу. Львівська журналістка Ганя торувала непростий шлях від місцевої газети до керівниці столичного бюро на Радіо Свобода. Та який Вітя, запитаєте ви? От і я кажу, галицька акула пера з досвідом і донецький бандюган, тоді вже прем'єр-міністр з двома несудимостями. Не інакше, пороблено.
По-перше, тій галицькій дівчині тоді було вже сорок п'ять років, так що дівчина вже була далеко не дівчина.
Пояснення такого мезальянсу, як Янукович-Герман, доволі тривіальне. Гані захотілося грати по інший бік, рішати діла як доросла, тому навіть імідж зека Віті не завадив. Між іншим, інтерв'ю з тодішнім міцним господарником, тобто прем'єром, вона добивалась цілих три роки. І не дарма після чотирьох годин м- спілкування стала речницею Федоровича.
Сказав таку фразу: я молюся, щоб Бог мені дав терпіння.
Ганя прекрасно знала, що вона хоче від цього життя. Принаймні, якщо вірити деяким неоднозначним даним з її біографії. Британський журналіст Аскольд Крушельницький стверджував, що Герман з двадцяти років працювала на ка де бе під псевдонімом Тереза. Знаю, знаю, про що ви подумали. Але ні, все не так весело. На секунду припустимо, що ми віримо компромату, який став публічним завдяки колегам Ганни Герман за парламентом. Тоді агентка Тереза, вона ж Стеців, то дівоче прізвище, здавала лідерів руху і пов'язаних активістів-патріотів кадебешникам. Звісно, сама Ганя то неодноразово заперечувала і погрожувала судом за наклеп. Але чомусь так жоден позов і не подала.
И вот то, что я сейчас услышала, это то, что я могу услышать на любом канале от любого первого попавшегося журналиста.
Із Януковичем у Германа, як то кажуть, пішло. Очільниця прес-служби Кабінету міністрів, радниця Віті в усіх його іпостасях, нардепка кількох скликань, заступниця голів комітетів парламенту, ораторка на всі боки для будь-яких ЗМІ. Мрії Гані здійснились.
Ми одне одного ловили на гачки.
Я ловила його, а він ловив мене. Він настільки відкрив себе всього, все своє життя.
Зрозуміло, що свого бігбоса Герман виправдовувала і після його злочинів та втечі. Я детальніше про це розповім трохи згодом, але замість анонсу перепитаю від Гані. Де ж тепер такого знайдеш, щоб all-inclusive для політичної кар'єри?
Я не отрекусь от него, потому что, ну, в жизни разное бывает.
За часів депутатства Ганна Герман не демонструвала показово золоті батони з унітазами, але і не бідувала. Грошей вистачало і на дорогезні сукні, і на інші аксесуари. Чого лише вартий випадок у Верховній Раді, коли Ірина Геращенко розповідала про жінку, обвішану шанелями, а Ганя демонстративно кидала недешеву сумочку політичним опонентам. Ох, вже ці недружні нюансики суперниць.
Большие деньги не стоят ничего, они стоят меньше, чем песок.
Під час Революції Гідності Герман залишалася поруч зі своїм патроном. Писала Януковичу виступи, розповідала про руйнівну силу протестів і колективний захід, який все влаштував. Називала політичних опонентів недоумками, а українців неповноцінними. І водночас доклала рук до організації антимайдану. За версією Гані, там були прекрасні та ідейні люди, а не тітушки.
Многие из них до сих пор звонят мне и пишут письма.
Потім Янукович та його зграя втекли, але Ганя Герман залишилася. Може, вирішила, що ці перегони Федорович точно не виграє. Тож варто шукати іншого коня.
Для мене вже немає значення, чи, скажімо м'яко, його стан здоров'я.
Герман відвідувала засідання Верховної Ради. Як віддана региня виправдовувала вже неіснуючу партію і розводилася про те, що саме Майдан винен у анексії Криму та війні на Донбасі. Не Путін і не Янукович. В жодному разі ні. Така позиція стала для вже колишньої нардепки політичним самогубством.
Я не собираюсь уезжать, это моя страна. Я здесь родилась. Я кое-что в этой стране сделала.
Згодом Ганя передумала і поїхала у Штати. Не назовсім, бо кому вона там треба. Герман спливла на молитовному сніданку у Вашингтоні з Юлією Тимошенко. За словами очевидців, обіймалися як рідні. І ще раз, з Тимошенко, яку Янукович запроторив до СІЗО. А його речниця, себто Ганя, називала Юлю кремлівською папужкою. Ось що робить щира молитва. Навіть Мунтян позаздрив би.
Твое имя, демон? Имя твое, через что ты вошел, злой дух, отвечай.
Після цього з політичної акули Ганя перекинулася на смиренну вівцю. Знаєте, з оцих, що типу несуть світло і підставляють другу щоку. Точніше, роблять вигляд. Християни на мінімалках, а насправді з дулею у кишені гнуть свою лінію. Речниця Януковича на цьому собаку з'їла, тож роздавала життєві інтерв'ю про любов, яка врятує світ. Зараз розридаюсь.
Если мы научимся любить э, вуйка зі Стрия, чи э, там, скажем, э, м, из Артемовска э, шахтера,
Вже у статусі колишньої, тобто екс-ораторки Януковича, Герман взялася ходити по студіях медведчуківських каналів. Окрім захисту легітимного, вона заперечувала російську агресію, радила натомість боротися проти внутрішніх ворогів, паплюжила Революцію гідності, а одного разу перейшла усі межі. Просто в ефірі закликала вшанувати пам'ять терористів так званих ел де ен ер.
Все это наши люди. И мы сегодня...
Ну, крім росіян, котрі
І щоб двічі не вставати, треш, Герман перейшов іще одну межу, коли вона вимагала Нобелівську премію для Путіна і Байдена, щоб ті принесли мир для України. Одружувала нас, але без нас. По суті, визнавала анексію Криму та незалежність окупованих районів Донбасу. І ще один пік цинізму. Це коли О Пе Зе Же з ініціативи Гані створювала фонд підтримки свободи слова. Отже, коли точно гроші не пахнуть.
Знаєш, молодості завжди бракує трохи грошей.
Здавалося б, дно остаточне. Але ні, Герман вміє постукати з того боку. Вона помолилась за Росію в прямому ефірі, назвала українських воїнів моральними каліками та вбивцями своїх і чужих матерів. Ну і закликала, що вже якось і не дивує, миритись з Путіним і Лукашенком.
Путін ніколи не говорив е, щось погане про український народ.
Але справжній душевний стриптиз Герман продемонструвала кумі Путіна. Долучилася до пропагандистського фільму дружини Медведчука, паломниця Марченко і агентка Тереза. Сестри, як вони самі себе називали, мірялися хустками, довжиною суконь і скрепами, а могли б ще й досвідом зради, або хоча б сумочками від Шанель.
В чому сила, сестра?
Сила у милості Божій.
Сестри до цього інтерв'ю навіть не були знайомі, твердить Марченко. Хоча дружина Медведчука і захоплювалася Ганною. Казала, уміще. Це, напевне, тому що в інших цінуєш те, чого тобі бракує. Казав, тому що, і згадав, тому що послідовний.
Литургия – это ядерная бомба. Да. То Иисусова молитва – это какое оружие?
Герман розповіла Марченко і про те, як її образили в Єрусалимі як прибічницю Януковича, і про особисту трагедію втрату дітей. сімнадцятирічним у дорожній пригоді загинув молодший син колишньої нардепки, а старший помер від інфаркту у дві тисячі п'ятнадцятому. Але і після цього речниця-радниця висновків не зробила.
Я постійно на межі. Я люблю ходити по лезу.
Але зараз лезо заховане, політичні амбіції припадають пилом. Ганна Герман, ймовірно, перебуває десь у країнах Європи, подалі від обстрілів, російської агресії та загалом війни. Бо такі потрясіння погано впливають на апетит і творчість. А Ганя ще декілька років тому почала готуватися до письменницької кар'єри, видала книжку у Франції і навіть уклала угоду зі швейцарським видавництвом. Цікаво, чи не на книжку про спідні Януковича?
І якщо це все з'єднати, і з того можна зробити непога... зварити непогану кашу.
Де б не залягла на дно Ганна Герман, вона цілком може випірнути в Україні. Провадження проти неї не відкриті, підозри не оголошені. Будинок у селищі Гореничі не під арештом. Та головне, щоб колишня поплічниця Януковича знов не почала бігати по ефірах, мавпуючи Скабєєву або Соловйова.
Я думаю, их время еще придет.
Ще одна региня, яка аж вистрибувала з коротеньких штанців зрадниці, коли мова йшла про окуповані українські території. Олена Бондаренко раділа визнанню Кремлем вигаданих республік, підтримувала Беркут на Майдані, верзла маячню про громадянський конфлікт на Донбасі і заперечувала агресію Москви. Що нині загрожує одіозній регіоналці і де вона може бути? Розібралась Яна Вовк.
Скандалістка, зрадниця та брехуха Олена Бондаренко. Із тих, хто плюватиме в очі і запевнятиме, що то Божа роса. Саме її прозвали чорним ротом партії регіонів.
Для меня Россия не враг. И в данном случае то, что происходит в России по отношению к украинцам, говорит о том, что они к нам относятся с симпатией.
Уродженку Макіївки тричі обирали нардепкою. Хоча починала вона як журналістка у Донецьку і доросла до керівниці каналу Шавки Януковича Віталія Захарченка. Такого собі К Р Т, який роками відпрацьовував проросійську повістку. А потім регіонали провели безпринципну медійницю прямісінько під купол Верховної Ради.
Момент.
Бондаренко навіть боролася за те, щоб витіснити з ефірів україномовний контент, і відмовлялася говорити державною.
Мне указывают, на каком языке. Вот понимаете, в чем разница?
Ви влада, Ви влада, ви повинні це робити.
Мне указывают, Указывают.
Але це, вочевидь, тільки почалася русофілія головного мозку. Повністю злетіла з котушок регіоналка під час Революції Гідності. Майданівців називала вандалами і торочила, що дії беркутівців недостатньо жорсткі.
Чому ви смієтеся, коли люди гинуть?
Я не смеюсь, я улыбаюсь.
А що ви робите?
Усміхалася нардепка, і коли журналісти показали їй фото своїх побитих беркутівцями колег. І це при тому, що і сама Бондаренко була членом спілки журналістів.
Я не собираюсь смотреть на эти картинки, можно будет посмотреть самостоятельно.
А чому, чому ви не хочете дивитися?
Ну, вы знаете, женщина, слабая психика.
А далі була ціла хвиля марень, ускладнених проблемами із зором. А як іще пояснити, що Бондаренко раптом осліпла і не помітила на Донбасі російських військових?
Россия ввела войска, докажите. Ну зачем вы задаете... Вы, вы, вы сейчас участник информационной войны. Вы врете.
Адептка Путіна услід за іншими кремлівськими посіпаками нахабно брехала про війну.
Украина все-таки выйдет из этой гражданской войны. Мы точно все отстроим.
Это гражданская война?
Это гражданская война.
Это гражданская война?
И вам лгут о том, что это война с Россией, и вам лгут насчет врагов Украины.
Потім, коли кодло Януковича зробило ноги, Лена почала робити язика. Стала жаданим гостем і на псевдоукраїнських, і на російських каналах-помийках. Бо за роки під регіоналами Бондаренко навчилася професійно брехати. Власне, за це гроші й отримувала.
Понятное дело, что мира они не хотят.
У лютому дві тисячі двадцять другого запроданка відверто раділа визнанню Росією так званих республік на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. А коли рашисти вдерлися в Україну, одразу знайшла винних.
Все, что касается американской политики в отношении моей страны, конечно, это вызывает гнев. Они видят, они видят Украину только как инструмент для нападения э, на Российскую Федерацию.
Почему?
Така зневага до США не завадила екс-регині відправити доньку на навчання до Америки і самій полетіти в ненависну країну до Ліни на весілля. Цікаво, що донька Бондаренко поглядів матусі не розділяє. Після початку повномасштабного вторгнення Ліна написала, що в її країні війна, що важливо донатити та перебувати у безпеці. Жодної світлини з матір'ю українофобкою на її сторінці немає. А що ж сама пропагандистка? Олена Бондаренко чомусь не робить кар'єру колаборантки на тимчасово окупованих рашистами територіях. Навіть поганенького блогу не веде. Сидить десь тихіше води, нижче трави і не відсвічує. Так само немає звісток про її чоловіка та сина.
Текс. Региня духовна була. Медійну теж обговорили. Тепер час для регині юридичної.
Главное, верьте в себя. Обнимайтесь теплее.
Олена Лукаш, ледь не головна юристка регіоналів. Ким була? Радницею, нардепкою, завгоспом у Кабміні, представницею президента в Конституційному суді і на піку кар'єри міністеркою юстиції. Але це було б неможливо без ключової події у дві тисячі четвертому році, коли Оленка була адвокаткою тоді ще кандидата в президенти Януковича у Верховному суді. Пам'ятаєте процес щодо фальсифікацій у другому турі?
Очень, очень помогли друг другу.
Чим запам'яталась Лукаш? Якщо коротко, то служінням Януковичу і Ко, ненавистю до Революції Гідності, підтримкою дій Беркуту, фейками про Донбас, проросійськими тезами, зокрема щодо Малоросії замість України, а ще елементарним злодійством. Олену Лукаш, саме як колишню міністерку юстиції, підозрюють у крадіжці двох з половиною мільйонів гривень.
Дальше вы знаете, а, была блестящая спецоперация по моему задержанию, <laughs> а, тюрьма С Б У, суд, залог.
Ця справа тягнеться ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, але саме зараз Вищий антикорупційний суд розглядає провадження по суті. Тепер би ще знайти відповідачку.
У меня есть письменные ответы о том, что во мне не нуждаются.
Майно Лукаш в Україні заарештували. А це три квартири у столиці, найскромніша на сто одинадцять квадратів. Кілька років колишня міністерка юстиції була під санкціями Євросоюзу. Втім, у дві тисячі вісімнадцятому всі обмеження зняли, а підозра у службовій підробці і заволодінні коштами держбюджету не завадила прибічниці Януковича просувати меседжі, вигідні колишнім регіоналам.
И все это происходит в Украине, напоминающей средневековую.
Ими.
Урина патриотов надо, надо пресекать их.
Да, да.
Дивно, що для Лукаш, яка стабільно видавала нові порції старої маячні, були відкриті ефірні майданчики. Вона озвучувала фейки про те, що майданівці обстрілювали себе самі, а Європі потрібні раби українці. Називала війну на Донбасі внутрішнім конфліктом і розповідала, що Україна провокує Росію. Ще були дурниці іншого штибу, від яких вуха в'януть досі.
Решением проблемы стало создание так называемого золотого риса.
Є одна спільна риса у багатьох ригів. Оу, пардон, ригинь. Ще не встигли від Януковича провітритись, як одразу ідуть до Медведчука на його медіапомийки.
Я Елена Лукаш, и сегодня мои субъективные итоги на news one.
Ну просто карколомна кар'єра. Від нардепки і міністерки до ведучої на Медведчуківському каналі. Судячи з усього, Оленці було мало ролі виключно запрошеної експертки, тому їй дали цілий проєкт для зрадофільства. Головна функція була зрозуміла – торпедувати політичних опонентів, просувати кремлівські тези, усіляко допомагати новому начальнику Віті. Хоч ім'я не довелося вчити наново.
Ставки слишком высоки для нас.
А тепер кілька слів про жабу і гадюку. Хто як хто, вирішуєте самі. У дві тисячі двадцять першому служителька секти Януковича Олена Лукаш прийшла на інтерв'ю до ще однієї зрадниці України, вірянки секти Путіна Сніжани Єгорової. А тепер зверніть увагу на формулювання.
А вы
Для себя приняли решение остаться и держать ее за руку, эту умирающую страну, до последнего, и готовы даже вместе с ней а, совершить последний вздох?
Вот очень сложный вопрос.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Лукаш зникла з горизонту. Видалені або заблоковані сторінки у соцмережах, жодних оновлень в ютуб-каналі, ані ефірів, ані експертних думок, наче й не було оцих запевнень.
Я никуда не собираюсь.
Але сумнівно, що Лукаш ховається в Україні. Такі особи не готові ризикувати своєю шкурою. Швидше за все, Олена юристка перебуває десь у країнах Євросоюзу. У цьому випадку зацініть іронію та навіть сарказм. Лукаш говорила, що українці потрібні Європі тільки як раби. І сама туди подалася. Згодилася таки тривожна валізка.
У вас был тревожный чемоданчик, и вы четко...
Он у меня сейчас есть. Сумка называется «На выезд».
Это же ад.
Український суд ще має сказати слово щодо цих зрадниць, але відповідальність за те, щоб колишні не стали майбутніми, лежить на кожному з нас. А то знаєте, як воно бувало в нашій нещодавній історії.
И до скорых волнующих встреч.
Це зайве хочу нагадати, що потрібно нарешті дорослішати і пам'ятати, хто допомагав паханам рулити і зрештою тягнув сюди руський мір з його порядками, і через кого стала можливою ця війна проти України. Потрібне своєрідне щеплення від ось такої влади. Вони втратили становище, але не надію повернутись. Тому, як там колись казала Лукаш?
Никогда, нигде и никак.
Ганна Герман, Олена Бондаренко, Олена Лукаш. Раптом хто забув або через молодий вік не знав, будь ласка, ця програма до перегляду. Свою думку з приводу тріо «Ригинь» можете висловити в коментарях. Сподіваюсь на ваші вподобайки і підписку.